Ви на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я вітаю вас у своєму просторі. Розповім я вам сьогодні про потреби людини та їх роль в гештальт-терапії. Як ви, можливо, знаєте, засновником гештальт-терапії є Фредерік Соломон Перлс, і говорячи про потреби людини, варто відмітити, що сам Перлс вважав, що основними базовими потребами людини є потреба у самозбереженні та рості, тобто самоактуалізації чи самореалізації. Хоча Абрахам Маслоу вважав по-іншому, це один із засновників гуманістичної психології, який створив свою теорію про потреб, назвали її піраміда Маслоу ще у 1943 році. Він вистроїв всі потреби людини за ієрархією від найнижчих матеріальних до найвищих духовних та стверджував, що всі потреби людини можна поділити на 5 основних категорій. І перша із них – це фізіологічні потреби. Це ті потреби, що необхідні людині для виживання як організму. Ці потреби, як правило, ми задовольняємо фізіологічним шляхом і в сучасному світі можемо навіть не звертати увагу, що ці потреби задовольнилися. Це потреба задовольнити голод, спрагу, сексуальне бажання, відчуття фізичної навантаженості та комфорту, тобто відпочинку чи сну. Між потребою в коханні та потребою в голоді людина вибере задовольнити голод, тому що це фізіологічна базова потреба. Поки людина не задовольнить голод або іншу базову потребу, їй більше нічого не хочеться. Їй не хочеться ні безпеки, ні самоактуалізації, їй хочеться їсти. Наступна категорія потреб – це потреби безпеки. Це захист від страху, болю, гніву та страждань, потреби в організації, стабільності, в порядку та передбачуваності подій. Про ці потреби можна сказати, що людина прагне перебувати в стабільному, безпечному стані та бути захищеною від страждань, негод, болю та інших неприємних подій, які можуть з нею статися. Також ці потреби говорять про зацікавленість людини в довготривалому виживанні. Людини з невротичною психологічною поведінкою можуть занадто різко реагувати на непередбачувані події, якісь незгоди, те, що вона не може контролювати, і реагувати як дитина, робити занадто багато рухів, говорити занадто багато тексту і вдаватися до дивних, а то і шкідливих вчинків. Людина же з здоровою психологічною поведінкою також, звичайно, потребує почуття безпеки, але вона вміє конструктивно реагувати на змінювальні події світу, наприклад. Якщо взяти корону, то скільки на початку було страху, гніву, дивних, дивних рухів, скільки ми атакували один одного, зневажували, винили у всьому, чим тільки можна. Потім з часом поступово, поступово всі наші невротичні поведінки, вони зменшували свою актуальність. Хоча навіть зараз під страхом попасти під ракету, все одно є люди, які носять маски та користуються антисептиками, аби хоч якось відчути контроль в чомусь, відчути почуття безпеки. Хоча зрозуміло, що зараз та корона, ну, вибачте, до одного місця. Але людина з здоровою психологічною поведінкою, сама по собі здорова психологічно, врівноважена, вона і під час епідемії, під час піку реагувала адекватно, да, конструктивно. Люди сказали закритися вдома, нікуди не ходити. Добре, але це не було так, що вони кожне яблуко вимивали з миючим засобом, не торкалися навіть своїх близьких людей. І це також все входить в потреби в безпеці по піраміді Маслоу. Наступна категорія потреб – це потреби у приналежності, любові та прихильності. Людина прагне перебувати в якійсь спільноті, прагне бути частиною якоїсь групи, потребує піклуватися про когось та прагне увагу до себе. <clears throat> Кохання Абрахам Маслоу розумів, що його не варто змішувати з сексуальним потягом, який він вважав лише просто фізіологічною потребою. Також він вважав, що відсутність кохання зменшує, пригнічує потенціал людини до розвитку та не дає людині повністю пізнати себе. Тобто кохання – це те, що необхідно отримувати та давати, і вміти це робити, обмінюватися з людьми, інакше в противному випадку, за словами Маслоу, світ буде охоплений ворождою. Четверта категорія потреб – це потреби у повазі. Людина відчуває бажання бути сильним, впевненим в собі, розумним, здібним і також, щоб інші визнавали це та поважали її за те, які вони є. Сюди відносяться такі поняття, як статус, репутація, оцінка, увага. І самоповага будується на впевненості та гідності людини. Людина відчуває, що вона корисна та необхідна. Та за словами Маслоу, самоповага досягається у зрілому віці, але потім поступово актуальність цієї потреби зменшується. І п'ята найвища потреба людини – це потреби в самоактуалізації, це прагнення людини до найповнішого розкриття, застосування та визнання своїх умінь, навичок та здібностей. Маслоу говорив, що самоактуалізація – це бажання бути тим, це бажання людини бути тим, ким вона може бути насправді. Але також Маслоу вважав, що самоактуалізації неможливо відчути цю потребу у повному обсязі, адже люди самі себе знецінюють, рублять всі свої досягнення ще при корні, не дають собі досягнути успіху власноруч, не вірять в себе, просто не вірять в те, що вони здатні на щось краще. Також існує помилкова думка, що неможливо задовольняти вищі базові потреби, поки не вищі духовні потреби, поки не задоволені базові потреби, там, наприклад, фізіологічні. Але насправді це не так. Ми самі вирішимо, яку потребу задовольняти тут і зараз. Адже коли нам погрожують пістолетом, ми навряд чи думаємо про те, як би зараз би поїсти, чи зможу я сьогодні задовольнити свою сексуальну потребу. Ні, в нас відразу зростає почуття безпеки, і ми швидко думаємо, як цю безпеку, за допомогою яких засобів можна в даний момент створити собі безпеку, повернути собі безпеку. І також, як кажуть, художник має бути голодним. А для того, щоб писати картини, це необхідно застосувати п'яту категорію потреби самоактуалізації. Хоча, в принципі, також Маслоу вважав, що людина часто зупиняється на задоволенні своїх базових потреб, максимум вона доходить до почуття безпеки і зупиняється на цьому місці, і більше їй нічого не хочеться. В принципі, це положення 80% людей, особливо у сучасному світі. Але, в принципі, також цей процент вже починає зменшуватися, тому що люди все більше прагнуть показати себе, показати, на що вони здатні, адже в сучасному світі набагато більше засобів для того, щоб розкрити свою здібність, знайти шлях самоактуалізації чи самореалізації, і це дуже добре. Також Маслоу вважав, що більшість людей задовольняють свої базові потреби, але все одно залишаються якісь і незадоволених. І ті, що незадоволені потреби, будуть більше впливати на поведінку людини, тому що та потреба, яка задоволена, вона ніяк не впливає на мотивацію людини. На мотивацію людини впливає лише незадоволене бажання. І також Маслоу говорив, що задоволене бажання вже не бажання.
Тепер розглянемо, як розуміє ці потреби гештальт-терапія. Потреби – це сила, яка мотивує, змушує людину йти до саморозвитку, робити якісь дії та змінювати себе. Але людина не може задовольнити відразу всі потреби одночасно або декілька одночасно, але вона може вибрати. Тобто вона може вибрати, яку потребу задовольнити тут і зараз. Тобто встановити пріоритетність. І та потреба, яку людина вибирає в даний момент, називається актуальною. Також гештальтисти вважають, що немає визначеної структури, стандарту, визначення пріоритетності потреб, що обов'язково спочатку треба задовольнити базові, а потім ті, а потім ті. Ні, такого немає. Все повністю індивідуально. Також особисті характеристики людини говорять про те, що кожна потреба є унікальною в кожної людини. Тому що люди всі різні, в умовах всі росли різні, і ще безліч чинників вказують на те, що немає однаково потребуючих бажаних потреб в однієї, в декількох людей відразу. Тобто такого бути не може. Всі потреби є унікальними. У гештальті реалізація потреб задовольняється на основі намірів, бажань, почуттів та емоцій. Намір – це коли я сама собі вирішую, що я хочу задовольнити це бажання тут і зараз. Наприклад, я відчуваю, що я хочу випити кави, і я маю намір її випити. Що я роблю? Я починаю ставити чайник, відкривати шафу, насипати каву, чи як я там роблю ту каву. І відбувається намір, який я починаю виконувати. Хочу задовольнити свою потребу відчути каву. І потім, коли я вже все це зробила і починаю її пити, коли я допила цю каву до кінця, я задовольнила свій намір, я зробила все для того, щоб задовольнити свою потребу. І гештальт будується на тому, що спочатку необхідно розпізнати, яка є потреба, усвідомити її, усвідомити, чи точно я цього хочу, яка це потреба, звідки вона взялася, а потім вже знаходити можливі засоби, які допоможуть мені, щоб задовольнити цю потребу. І після того, як ця потреба задоволена, гештальт вважається закритим. Також в гештальт-терапії є інша піраміда задоволення потреб, і складається вона з 4 категорій: думки, дії, почуття та відчуття. Починається все з відчуттів. Наприклад, відчуваю я голод.
Я відчула голод, і тут я починаю думати, що я хочу зараз з'їсти – грушу чи смажену картоплю. Для того, щоб зрозуміти, що я насправді хочу, необхідно бути в моменті, заповільнитися і прислухатися до свого тіла. Що тоді відбувається? Відчуття починає зростати і з'являється почуття, в якому я точно розумію, що смажена картопля була б зараз в точку. Далі що я роблю? Я роблю дії для того, щоб задовольнити свою актуальну потребу. Я йду, достаю мішок з картоплею, що свекруха з села прислала, потім починаю її чистити, мити, різати і роблю все для того, щоб задовольнити цю потребу. В результаті я нарешті з'їла цю смажену картоплю. І потім мені приходять вже думки, остання категорія, де я розумію, що ця картопля принесла мені в житті, чи дійсно її я хотіла насправді, який досвід мені ця картопля принесла в моє життя. Звичайно, це лише просто умовний приклад, сюди можна підставити будь-яку ситуацію. Але, на жаль, в сучасному світі людина не може завершити свій цикл, задовольнити свою потребу. Нікого не здивую наступним прикладом. Вже лягаю така спати і розумію, ой, забула себе погодувати, і доведеться вже лягати спати голодною. А хоча був момент впродовж дня, коли я перший раз відчула відчуття, що хочу їсти. Але в голову залізли інші думки, прервали ці думки мій цикл, моє відчуття прервали думки, де я собі сказала, які їсти, ще презентацію не доробила, давай роби роботу. Таким чином, мій гештальт, він не завершився, я не задовольнила свою базову потребу. Знову ж таки, це просто приклад, сюди можна підставити будь-що. Також у людини може бути дійсні проблеми з розпізнаванням своїх потреб. Вона може або не розуміти їх, або неправильно трактувати, або потреби інших людей визнавати за свої, або думати, що в неї взагалі немає ніяких потреб. Хоча варто запам'ятати, що у кожної живої істоти є свої потреби, в незалежності від того, усвідомлює вона їх чи ні. Також, якщо людина в дорослому віці з якихось причин не здатна розпізнавати свої потреби, то вона має дуже мало шансів на екологічне, на правильне задоволення цієї чи іншої потреби. Наприклад, коли батько б'є дитину, то дитина розуміє, що бути поряд з дорослою за розміром людиною є небезпечним. Але вона не може піти з дому, тому що усвідомлює, що на вулиці вона взагалі загине. І краще залишатися з цим батьком, тому що тут міра безпеки трішки більше може бути задоволена. Тоді в дорослому віці, наприклад, ця вже жінка вибирає собі також бути, наприклад, з фізичним насильником, лише тому, що вона вважає, що краще бути з ним, ніж бути однією. Тому що ще в дитинстві потреба в безпеці вона була спотворена, і людина задовольняє її невірним чином. І ця людина все одно потребує почуття безпеки, почуття кохання, але так як вона не вміє розпізнавати, не вміє усвідомити свої потреби, тому що ще в дитинстві, наприклад, ця потреба була спотворена, вона ніколи не знайде собі людину, де може приносити їй задоволення, де все буде взаємно, на приємностях і так далі. Ці відносини будуть приносити лише страждання, білі і, не дай Бог, інші проблеми. Гештальт взагалі побудований на тому, щоб допомогти людині розпізнати, де вона перервала свій цикл в потребі і які є можливі інші шляхи для задоволення цієї потреби. На кінець хочу з вами поділитися чудовою технікою. Робиться вона в парах. Для того, щоб потренуватися на вміння розпізнавати свої потреби. Необхідно попросити свого друга, товариша, родича, байдуже, щоб він 7 хвилин без перериву розповідав якусь історію. А ви в цей час уважно спостерігайте за його рухами, за його мімікою, різними жестами, які слова він складає в речення, та намагайтесь визначити, які потреби приховані за цією розповіддю, які потреби були незадоволені, роблячи висновок з тих рухів, які він вчиняє під час розповідання тієї чи іншої історії. А я дякую за перегляд цього відео, завжди рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і давайте разом розвивати український YouTube.